Доброго дня! Чому важливо будувати кредитну історію? Кредитна історія відображається в кредитному рейтингу, так званому credit score. Це один з ключових, тобто основних показників фінансової репутації людини. Як правило, рейтинг відображається від числа трьохсот до вісімсот п'ятдесят. Цей бал є у кожної людини, яка має Social Security Number, це як наш український ідентифікаційний код. Якщо в Україні показником стабільності є відсутність кредитів, боргів, то, відповідно, ця людина є добросовісною і кредит, банк має довіру до неї. І навпаки, тут працює все зовсім інакше. В Америці користуватися кредитами – це є обов'язкова опція, щоб потім в подальшому банк перевірив і аналізував твою платоспроможність, відповідальність і бачив, чи можна дійсно довіряти. В Америці все побудовано на кредитній історії, без якої не можна зняти житло в оренду, купити автомобіль чи купити в подальшому житло. Інколи навіть банальні речі – це підключити інтернет чи мобільний зв'язок, також впливає кредитний рейтинг. Частина роботодавців дивляться, перевіряють кредитну історію при працевлаштуванні. Побудова кредитної історії, як правило, починається з отримання першої кредитної картки. Однак зробити це не дуже просто. Людина потрапляє в замкнуте коло, бо тому що банк не дає кредитну карточку через те, що відсутній кредитний рейтинг. Відтак, як в той же час людина не може будувати кредитний рейтинг, бо не має кредитної картки. Отож, наш, наша кредитівка так сформувала таку програму, яка дозволяє українцям, новоприбулим без, без відповідної історії, все ж таки побудувати її, відкрити нас рахунок і зробити все так, як тут є, відповідно до цих норм, які є в Америці.